Традиційна перша страва, яка точно має бути на столі українських румунів – зяма. Свекруха та невістка з онукою вирушили на ринки Чернівців за продуктами, щоб приготувати головну недільну страву своєї родини.
Mai ce vreți cumpărăm? Nu știu. По чому огірочки?
Огірочки ці 60, а ці по 40. Помідорки по 100.
А капуста?
30.
Картопля?
По 30 гривень.
Да.
У вас сметанка є?
Ну да. Вам яку треба?
Хорошу.
То візьміть збирану. 90 гривень.
Якої?
Свіженька вчорашня.
Отак?
Да, отако.
Яка вкусна сметанка.
160 гривень. І банка десь 20.
Це слівки, сметану продала вже. Слівки йдуть дорожче, сметанка йде 80 гривень пів літра, а слівки йдуть дорожче.
По чому бринза?
Бринза коров'я по 250 гривень кілограм. Є сольона, є малосольна.
Можна спробувати?
Так, будь ласка. Це не солена. Зараз я запропоную. Красавиця не буде. Дивіться, це в міру солена.
Треба нам для бабусі купити, да?
Да. Угу. Це не солена, це в міру солена.
Давайте в міру солену.
Сметана у вас яка?
Машинована 180 і 150.
Яка ціна? Дайте мені ці пів кілограма.
Кружочок хороший. 60.
Вкусно. Давай.
Дякую, гарно.
О, такий пакет великий.
Ви ще щось будете купляти?
<laughs> Ну, трошки. Дякую, дякую. О, Привіт.
Привіт. Це тобі.
Це мені?
Да.
О, ти буц принесла, да?
Да.
Дуже добре. Я почала готувати іншу страву, і я тебе навчу. Давай, одівай фартушок, а це ми зробимо мамалишку, і потім буде інша страва, да? Чистимо цибульку. Бачиш, тут ми не ріжемо до кінця, чуть-чуть тільки, бачиш? Ми будемо сьогодні готувати дзаму. Це старий, це бабушка мене вчила, і я тебе навчу, я теж бабушка. У нас є от лапки. Ми варили, і потім, коли витягали з супу, давали, знаєш кому?
Кому?
Хлопцям, щоб вони вміли гарно танцювати і багато ходили, і могли заробляти на життя. Отак кусочок крилишка, от такого кусочок, давали, знаєш кому?
Кому?
Дівчатам. Оце будеш ти їсти, щоб швидше поїла і швидше заміж вискочила.
<laughs> Дуже важливо цю зяму робити з старої курки. Стара курка дуже жирна. Так, а ну дай мені лавровий листочок.
Один?
Ні, дай зо два-три. От тако. От так. Солі. Бери, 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 бери. Став. Отако. Молодець. Ця зяма має варитися десь зо 3 години. І потім ця вода по чуть-чуть, по чуть-чуть вона випариться. <laughs> Спочатку вкусно?
Так.
Так, дивися, ставимо морковку, вона морковка молода, і ми її різати не будемо, тільки от тако, по чуть-чуть. Бачиш? От ставимо цілу, щоб вона не розварилася. Бачиш, як багато ми ставимо і поставимо в супчик, воно віддає свої вітаміни, і потім ми забираємо назад. Дуже файно, дуже вкусно, воно дуже пахне. Все, поставила. Ти вже запам'ятала, що я тут поставила?
Да.
Це була основна страва наших пращурів. А так, коли велика родина, готували з суботи на неділю. Моя бабуся так робила, моя мама так робила, мене навчила. Бо зяма має варитися дуже повільно. Бо якщо швидко буде варитися, вона стане мутною. А зяма має бути прозрачною і вкусною. <laughs> Навколо цього маленького клубу у нас гуртується майже все село. Всі свята, які фестивалі чи концерти, які робляться тут, до нас приходять, звичайно, приходять гості, і ми їх пригощаємо тими стравами, які робимо тут. Поки зяма вариться, ми зараз принесемо чугунчик і зробимо мамалишку. Ми зараз беремо хліб, колачі до зями, а колись би тільки мамалигу. Поставили це на вогонь. Спочатку треба трошки отако посипати. Чуть-чуть. Не знаю чому, а так моя бабушка робила. Моя бабця так робила, і я тобі так розказую. І солі поставимо. Ось кусочок. Отак ріжемо.
Ой.
<laughs> Кипить?
Да.
Чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ложку принеси. Це майже готово. Пробуємо.
Ого.
Ну, пробуй. <laughs> Бачиш, все проварилося.
Ага.
Вау! Особливість цієї страви, дзями, це оця закваска. На румунській мові вона йде борщ. Це основне, бо воно дає таку кислинку, ну, та як лимонний сок. Ось зараз воно продається і ми можемо це купити. Найстарші хозяйки, найстарші бабусі, вони знають, як це роблять. Це оцей борщ, зроблений на злаках різних, кукурудзяних, овсяних. І вони кипятком ошпарюються, там додаються гілочки вишні і укроп обов'язково. І потім це заливається горяча кипячена вода. І ставиться, щоб вона в теплі, має бути теплі, щоб вона закисла. І потім її проціжують, і виходить отака закваска. Отака. Видиш? Є цибуля, петрушка і кріп.
Кріп, так.
І хай воно закипає. Раніше моя бабуся, вона сама робила вірмішель. А ми зараз стали трошки лінивими, ми купляємо таку тоненьку вірмішель, бачиш, вона трошки, треба небагато кипітити, і вона стає дуже вкусною, набухає. Посипаємо кругом, кругом, кругом. Після того, як воно провариться, вірмішелі будуть готові. Ти дзяму будеш з сметанкою чи без?
З.
З сметанкою. Добре. Доброго дня!
Доброго дня.
Що, зголодніли?
Да.
Ну, поки до репетиції у нас ще є час. Попробуємо трошки дзями, наче?
Да.
А? Це ми з Ельмірою приготували. Poftă bună!
Mulțumesc!
E bun? Так що ви мали сили співати, бо щось, поки всі решта прийдуть, треба їх дітей навчити не забувати то, що було колись. Не забувати свої коріння, не забувати своїх дідів, прадідів, пращурів. Бо якщо коріння зрізати, дерево не виросте. E bun?